Доброго дня! Я вітаю вас у приміщенні Полтавського районного управління поліції. Як ви гадаєте, що працівники поліції роблять в цьому приміщенні?
Тренують, стріляють, стріляють, тренуються.
Але наш тир, він є осучаснений.
Це в нас, дивіться, Custody Records. Тут забезпечуються всі права людей, які до нас приходять.
Окрім цього, все в нас фіксується на відеокамери.
Побачення із захисником, тобто із адвокатом.
Ось відеокамери у кожній кімнаті.
У нас є дві кімнати слідчих дій. Зараз тут працівники поліції проводять слідчі дії зі своїми потерпілими або свідками, допитують або відбирають пояснення. Приїжджає захисник, він тут спілкується зі своїм клієнтом.
Бронежилети. Різний рівень захисту. Шолом.
В першу чергу криміналіст має отакий жилет світловідбиваючий, який визначає його, якщо це темний час доби. Також є ліхтарики, які світять ультрафіолетовим кольором, допомагає знайти нам речовини, які міняють своє забарвлення в цьому світлі.
Нормальний. Будемо пробувати. Займайте місця. Зараз ми з вами перейшли на зимовий час. Досить рано у нас темніє. Пам'ятайте про свою безпеку, зокрема безпеку правил дорожнього руху. В темну пору доби обов'язково на вашому одязі повинні бути світловідбиваючі елементи.
Сьогодні ми були в поліції, нам показали, як вони працюють та які знаряддя праці вони використовують.
Ми приміряли багато споряджень поліцейських, бронежилети, каски. Нам дуже сподобалось, ми прийдемо іще.
Слава Україні!